Намасте, шановні, щиро вітаю вас. І починаємо нашу коротку практику, яка більше як ознайомлення з асаною Рудрасана. Але починаємо із пози гори, пальчики разом, відстань між п'яточками сантиметр півтора. Вкоріняємося ступнями в землю, в килимок, ніби вростаємо з кожним вдихом, підтягуючи колінні чашечки, сіднички підкручуємо міцні, робимо куприк вниз, животик активний, пупочок в себе ніби втягуємо, розкриваємо грудну клітку, роз... плечі опускаємо вниз, маківкою витягуємося догори, підборіддя паралельно до підлоги, потилична частина голови тягнеться назад і вверх. Руки опускаємо вниз, пальчики рук активні, витягуємося вниз вздовж тіла. І кілька циклів вдихів та видихів. Спокійний вдих, плавний видих. І потім руки за голову, робимо замочок із рук, на потиличну частину голови кладемо. І зі вдихом, ніби опускаючи плечі вниз, маківкою витягуємося догори, сіднички активні. З видихом правий лікоть витягуємо догори. Вдих центр, видих лівий лікоть вгору. Зважте на те, що тільки включаються міжреберні м'язи і верхня частина з боку спини. Фокус уваги туди. Вдих вгору, видих, хорошо потягніть боковушки. Видих ліва сторона, видих права сторона, видих ліва сторона. Опускаємо руки вниз і підіймаємо коліно під кутом дев'яносто градусів в напрямку до грудної клітки. Носочок на себе, п'яточка ніби від себе. Видих вниз, вдих вгору, видих вниз. Ліва ножка вдих, носочок на себе, видих, опускаємо ніжку, вдих, видих, знову вдих, видих і ще вдих. Руками обіймаємо ніжку, статично тримаємо. Тобто спинка рівна, копчик підкручений, носочком тягнемося до себе, плечики прокручуємо назад і вниз, маківкою тягнемося догори, дихаємо. Носочок активний зігнутої ніжки. Вдих, видих. Опускаємо ніжку. Статично на праву ногу. Зігнута ніжка, ліва нога опорна. Витягуємося догори, станом. Таким чином, відчуйте свої міцні сіднички, активну зігнуту ножку в коліні, дотягуємося, опускаємося. Ліва ножка вгору на себе і в сторону, кут дев'яносто градусів. Видихаємо. Вдих попереду, видих сторона.
Руки на талію, вдих, видих, вдих. Помітьте, що тільки нога в сторону рухається. Корпус паралельно перед собою. Вдих і видих. І ще один раз. Включаються тазобедрені суглоби, відчуйте це. На другу ножку. Вдих, піднімаємо ножку на себе, згинаємо ножку в коліні, опускаємо вниз. Вдих, видих, опускаємо. І ще один раз. Сторона опустилася. Тепер розставляємо ноги ширше, чим на ширині плечей. Ступні сильно не розвертаємо, плюс-мінус сорок п'ять градусів. Відчуйте своє положення, отут не форсуйте події. І <clears throat> стану ось так, щоб краще, щоб більш зрозуміліше було для вас. Я поставила ступні плюс-мінус сорок п'ять градусів. Коліна, відчуйте, що коліна у вас, коли таз опускається, коліна в сторону роз'їжджаються, і коліно чітко дивляться в напрямку стопи, по центру ступні правої, по центру лівої ступні. Не потрібно глибоко опускатися поки що. Зверніть увагу, що куприк на цьому моменті ми підкручуємо вниз, плечі у нас над тазом, і колінами ніби в сторону розтягуємо. Відстань між колінами ще більше збільшуємо, так? Спокійний вдих, плавний видих, руки в намасте. Не потрібно крайнє положення, потрібно відчути саме уже положення рудросани, саме правильне її положення, як тіло реагує. Включаємо фокус уваги, концентрацію, підключаємо дихання. За руками потягнулися вверх, вдих, руки видих в намасте. Не заходимо глибоко, заходимо правильно. Колінка широко, таз підкручуємо. Відчуваємо, що коли підкручуємо таз, вибачте, коли підкручуємо таз, то пупочок активний, ніби спинка розкривається, пупочок ще більше підтягується. Вдих і видих. І ще вдих. На цьому моменті вже підкрутили копчик. І видих. Розкриваємо коліна в сторони, куприком тягнемося вниз. І в цьому положенні фіксація, саме крайнє положення, ступні широко не розводимо, пам'ятаємо про це. Коліна дивляться по центру ступнів обидвох. І руки ставляємо за голову, опустилися якомога нижче, куприк підкручений. І тепер уже ліктем витягуємося з видихом. Вдих центр, фіксація внизу таза, видих, лікоть. Вдих, видих. Вдих центр, потягнули боковушки. І кілька разів.
Видихаємо в область таза чи ж в область верхньої частини спини. Намасте.